Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense для того, щоб, по-перше, сьогодні четвер і треба роздати гемаси пацикам, які в топі по силі у нас. В принципі, щас ми туди долистаємо. Ось, у нас топ-5 ніяк не змінився за цілий тиждень. В принципі, хто й був на першому, другому, третьому, четвертому, п'ятому місці, на них і лишились. Але, ого, оце Сігма Чел. <laughs> Обалдеть. <laughs> Він його в руках держить. <laughs> З ума зійти. В общем-то, що я хотів зробити? По-перше, треба роздати геми. Тому давай відразу цим і займемося. Перший у нас в топ-1 по клану у нас, щас подивимося, ще раз перевірити, Костя. Костянчик, давай тобі і відправимо 10 тисяч гемів. Правда, у мене вже моїх гемів просто тупо нема. І я сижу, відправляю геми, <laughs> яких у мене нема. Це реально є проблема. Так, наступний у нас Гілко Фішермен. Він получає 5 тисяч гемів. І я йому їх відправляю. В принципі, все чітко, але далі у мене гемів тупо не вистачає. І роту треба теж відправити, получається, він на третьому місці, йому треба 2,5 тисячі гемів відправити, чисто як подарунок. От від клана, так сказати, і в мене гемів нема, тому давай залетимо сюди. Во. І тут у нас треба позабирати подарки, <laughs> тому що, можливо, тут є геми. <laughs> Very Important Titan, дякую велике. Pencil Case, Shit Chill, Камера Helicopter, ще один Very Important, Large Chill, Santa, Dark Printer, Mafia, Large Speakermanчик, Coco Chill, 7000 гемасів, дякую, Activity Case, Mush Toilet, Grim Reaper, Large Printer, Drill Woman, ще 100 гемчиків, Haunted Case, Starfallчик, віпчики, Cheeses, віпчики, діджейчики всякі різні, Таймкейсік, Пул, Starfall, Ghost, Upgraded Mafia, Upgraded Large Laser, ще гемасів трохи, Toxic, Titan Doom, Speaker, обалдеть. Оце солідна штука. July Кейсік, Healer TV Woman, Upgraded Camera Woman, Toxic, Вчений Toilet, сирник, пилочка, сирник, Демон і 3200 гемасів, обалдеть. Потім Toilet і 337 гемів, ще 30 гемів, сержант, кстати. Ще один сержант, йо-майо. 30 гемасів, Титан Фенмен сігнутий, обалдеть. Можна в банду, це сіган мені чи друг, чи на день народження, короче, окей, хорошо. В друзі ми тебе обов'язково додамо, дякую за фенменчика. І ще всякі челікси, трошки гемчиків і Титан TV Man. Дякую велике, забираємо подарки, і в мене хоч тепер геми появилися, тому тепер ми можемо, получається, роздати геми нашим пацанам. Данилко Про у нас на четвертому місці, у мене просто вже все записано, я підготувався. Ось він на четвертому місці, і йому ми скидуємо 1000 гемів. Йому ми закидуємо 1000 гемасів. Поїхали. Правда, цей раз я щось завтикав і не писав, які вони топи зайняли їм в подарунках. Ну, типа, в чат сюди. Але я думаю, що вони і так, в принципі, вже розбираються, бо тут чуваки всі, можна сказати, олди, так сказати.
Так, я в принципі готовий шурувати в ПВП 2 на 2, тому погнали. Я в принципі жорстко готовий. У нас людей багато зібралося, і ми можемо шурувати в 2 на 2. Хоча нас більше даже, ми можемо в 3 на 3 пошурувати. Отако, все, чуваки, залітайте. 3 на 3, я ready. Так сказати, можна пробувати 3 на 3 розвалити. У мене є квантум, у мене там трошки поміняна щас ситуйовина, тому що я підготовився і я хотів бути іменно спочатку з ротом 2 на 2 піти, але так як я побачив, що в нього там діджей є, то я свого діджея прибрав. Зараз, в общем, все покажу. Так, ось до мій новий сетапчик, тому що в рота там є ті чуваки, в мене ті чуваки. В общем, не суть важно. Я підготувався, так сказати. Можна бахнути скіпа, і все в нас, по ідеї, має бути шикарно. В общем, дивись, у мене є вампір чел на всякий случай, у мене є квантум, у мене є голден для таймстопа, у мене є шеф для більшої ренджі, і в мене є чувак на бабки. У нас, в принципі, перший чел поставив кінга, тут поставили сержанта. З однієї сторони все правильно роблять, а з іншої, в принципі, отака от діла. В общем-то, значить, їхня задача спочатку дефати, моя задача отримати купу бабла, щоб прокачувати квантума. Я думаю, що у нас є великі шанси на перемогу. Хоча такий, як я, невезучий чел, може перемогу дочекатись зовсім не скоро, я не знаю. В них Костя, кстати, Костя теж дуже сильний. Получається, що тут зараз нормальна, можна сказати, ПВП-двіжуха буде. Прям нормальна ПВП-двіжуха. Але в них ось оцей чувак інфлюенсерів ставить, то, скоріш за все, бабла у нього буде прям не так багато. От, але, можливо, в нього є якісь дуже шикарні юніти, типу вампіра, і вампір, ну, реально солідний чел. В ПВП він дуже жорстко. Так, ну поки що в нас взагалі easy. У чувака, кстати, дуже доволі цікава тактика. У нього Титан Принтер Чели, сержант. В принципі, тактика реально цікава. У нас тут поки що теж сержант і кінг. Рот ще нічого не ставив, бо він, в принципі, такий думає, та не буде я нічого ставити, тому що тут чувак і так дефає. Рот, якщо що, то там поможе, щось поставить. А я поки що просто апаю свою двіжуху всю і особо не парюсь. Пише: "Халепа, допоможіть! <laughs> Будь ласка", пише. <laughs> Ну все, поставили сюди вампіра. В принципі, зараз буде двіжуха доволі солідна. Я допомагати нікому не буду, я буду просто сидіти, я буду як криса сидіти і прокачувати своїх челів, щоб конкретно жорстко тулитись. Ну, правда, рот тут зараз вампірів воно понаставляє і все. В принципі, я думаю, проблем взагалі не буде. Ну, то таке. А поки що ми будемо прокачувати наших вчених і жорстко дальше тулити. Так, 2000 долярів. У нас далі ще два чувака треба прокачатись. По дві штуки. Ну я буду їх докачувати ще до кінця. Мені тут нема сенсу ставити квантума взагалі. Ну, хотілося б, щоб бійка була доволі така, знаєш, майже наполовину, поняв? Типа, ну, щоб було реально тяжко. Щоб було реально тяжко, щоб бійка була реально цілком цікава, тому що, ну, понятне діло, що я щас квантума поставлю, вони взагалі в шоці будуть, поняв? Ну, якщо вони не знають, що він у мене з собою в інвентарі. От, бо у мене доволі цікава страта, поняв? Мало того, що шеф забустить цих чуваків, діджей у нього є, щоб поставити. Потім Голден буде чисто для таймстопа і квантум, який просто в цілому дуже жорсткий. І все. Це вже дуже сильно, це вже рівень. Диви, поки що дефають вообще даже без мене. <laughs> А я просто прокачу наших челів. Так, тут вони, звісно, теж нормально прокачують. Рот теж дуже хорошо прокачує своїх чуваків. Но я вже майже всіх викачав вообще на максимум. У мене вже остання лінія, так сказати, прокачки. Поки що нашим чувакам реально тяжко, я не спорю. Но вам, щоб легше було, я можу отако зробити. Ну, щоб вам реально легше було, я отако просто поставлю. <laughs> Та й все, не переживайте, пацики, все хорошо. Там далі таймстоп уже пішов від рота, щоб оцих всіх додефати. У нього поки що ДПС все на все 10 тисяч, того я його просто поставив, щоб наші чуваки думали, що я щось роблю. Щоб вони не думали, що я нічого взагалі не роблю. Хоча диви, бачиш, у нас таймстоп типу є, а в них юніти то йдуть. Оце прикольно, оце правильно. Пише: "Халепа, допоможіть, будь ласка, дякую". Ого, пише. <laughs> Оце я понімаю. Так, тебе тепер мене прокачуємо тебе. Квантум далі йде на прокачечку. Квантум ще раз йде на прокачку. Все, блекхоли пішли. Пише: новий ультимейт. <laughs> Оце да, оце прикол. Пише: "Костя, рятуй!" <laughs> А тут Джагернаут Титан! Оце я понімаю. Костя, напевно, прокачував просто чуваків на бабки. Він зараз теж буде виставляти собі пациків. Тут теж у них сайбер є. У Кості, скоріш за все, теж є вампіри. Цілком ймовірно, що вони там є. Так, ну мені теж треба нашим допомагати, бо бач, тут є певні халепи, проблеми. І треба за 20 тисяч прокачати квантума. По-любому. І ще вампірів трохи поставити. Вампірів прям треба поставити. Я можу поставити сюди такого голдена. Я не думаю, що його будуть спатки ложити, того я можу навіть поставити сюди. Ну, його можуть спати ложити, але він мені треба чисто для таймстопа. І все. Зараз буде скіпчик, мені, по ідеї, буде майже вистачати на бабосики. О, мені якраз вистачає на квантума, і все. Квантум прокачався. Все хорошо. Значить, що ми робимо далі? Далі ми робимо доволі стандартну ситуацію. Купа вампірів, і хай вампіри стоять. Так, поки що нема грошей. Значить, нам по факту треба що? Пише халепа. Халепи нема, все, тут все хорошо, все під контролем, не розстраюся. Щас ми сюди всунемо якось шефа, отако. І шефа теж треба прокачати, щоб він доставав хоча б до вампірів. Бо квантума можна не бустити, квантумом тут і так нормально все. А хоча б, щоб вампірів він прокачував, це вже було би хорошо. Все, є момент. Так, а далі треба назбирати на квантум. Квантум повинен бути дуже сильний. Ну і потім я просто буду квантумів ставити. Я вампірів поставив, я їх підкачаю чуть-чуть. А далі я поставлю ще один-два квантума, і буде норм. У них Джагернаут. Джагернаут теж дуже сильний, ну. До квантума йому далеко, но в них, бачиш, теж є вампіри. От в чому і прикол. У них теж все дуже прокачано буде. Но у нас таке відчуття, наче шансів трошечки більше, бо у чувака, в якого принтер чели, він гроші получає не так часто, як ми. Бо хвилі скіпаються чаще. От в чому прикол. Плюс у нас є ще таймстоп, даже два. У них таймстопів я поки що не наблюдаю. Но Джагернаут сила. Джагернаут прям хороший. Но квантум, звісно, по-своєму прикольний. Так, 40 тисяч у нас майже є на балансі, і зовсім скоро квантум получить максимальну прокачку. І ми поставимо ще одну. Що нам паритись? Діджей вже прокачаний трохи, ренжа в нього стала більша. Вампірів ми теж прокачаємо, питань нема. Тебе ще за 40 бемц. Все, в нього купол появився. Кумпол є бомбезний.
Так, і вампірчики. Давай тебе за 1000 підкачаємо, тебе за 1000 підкачаємо, щоб ви доставали, щоб ви там били. А то <clears throat> ці вампіри то прокачані вже на третій level, поняв? А я то взагалі не прокачаний своїми то вампірами. Я їх щось був тут понаставляв, а які з них мої, чорт його знає. Так, тебе ось за 1000 і за 3 підкачаємо. Який ще з цих мій? Чорт його знає. Оцей, навірно. Ні, не мій. А що, я тільки три штуки їх поставив? Я наче більше їх ставив. Так, тебе за 3 теж прокачуємо. Тебе давай за 4,5 підкачаємо. Все хорошо. Голден у нас є. Можемо даже ультра таймстоп бахнути чисто тако, знаєш, по приколу. Щоб все було хорошо з нами. Потім, потім, потім. Що по вампірам? Що по вампірам? По вампірам все хорошо. Тебе за 4,5 підкачаємо. Дальше 6, да? Тебе за 4,5 теж хочеться підкачати. Ось о першого левела. Ну це не мій, це рота. Я поняв. Значить, тебе за 4,5 треба качнути. Отако. Тут Голден теж щось трошки дає, але тебе за 4 можна апнути, чисто, щоб в тебе демеджа було більше. І сюди можна втулити ще одного квантума. Отако. Все хорошо. Так, і квантуму можна сидіти прокачувати. Кстати, рот теж заюзав таймстоп. Да, це рот заюзав, бо я вже подумав. А, так тут уже диви, яка. А, Джагернаут хавати може як ультимейт старий! Як дріль ультимейт може Джагернаут так же хавати. Жесть, прикол. Ну, звісно, у нас ситуйовина набагато крутіша. Ситуація у нас реально солідніша. Тут, походу, їм уже габела. Да, ну це доволі цікаво було, ти знаєш? Прям реально цікаво. Я ж йому розвернути даже туалета, ну, в принципі, це робити нема сенсу ніякого. Тому що тут у них прям проблема. У них прям реально жорсткий trouble. Хоч і в них вампіри стоять, але в них теж кінг стоїть, поняв? І вони, виходить, оцей кінг їм заважає. Тому що коли кінг станеть, то вампіри не можуть перетворити чела на свого. Ну тут вампіри, Костя їх прокачав на максимум просто. В них по 150 тисяч ДПС в кожного. Але все-таки, ну, <laughs> квантум є квантум. <laughs> І перемога. Оце я розумію. Оце квантум показує себе прям в ділі, розумієш? Оце кайфи. Віп нагороду можна забрати і подивитись, що нам тут ще понадають. Ну, в принципі, нічого такого. І ще цікаво, що в нас по квестам. По квестам, кстати, відкрити кейси, тому, щоб довго не затягувати, я готовий відкривати ці кейси. Lucky Potion Бем. У мене якісь кейси. Да, як мінімум віповські. А оці ультрадріль не сильно хочу відкривати. Activity можу пооткривати прям жорстко. Мені, в принципі, байдуже, що звідти падає. Головне, що я відкриваю кейс. Так леги всякі разні, оце я розумію. Оце я розумію. Activity кейси, давай ще сюди просто купу кейсів відкриваємо. Тому що купа кейсів нам потрібна. Як мінімум, такі челікси, я їх зможу на коїни переплавити. Так, Сігма кейси, в принципі, теж можна відкрити два штуки. Можна відкрити Tropical кейсів два штуки. Так, ну оці всякі ексклюзивні не сильно хочеться. July кейси можна відкрити. Всякі різні приколи мені падають, ну, в принципі, нічого прям супер-мега жорсткого мені не випадає. Pencil кейс можна відкрити.
Ну, банік кейси вже не сильно хочеться відкривати, вони вже все-таки більш рарні, більш рідкісні. І Pencil Woman. Pencil Man мені випав ункомоновський. Трішечки кейсів повідкривали і квестікс трошечки попроходили. Я би, звісно, багато кейсів би закупив, бо багато хто, звісно, відкриває кейси з нашого клану, а хтось все-таки відкриває не з нашого. І квест це супер легкий на 400 кейсів, його можна дуже легко пройти. Проте ще ми його не пройшли. Ну, то не проблема. Гемів у мене просто нема. Роту я должен 100 тисяч. <laughs> Ще досі, ще досі, а гемів у мене нема. І юнітів максимально потужних нема. Але дуже дякую кентам, хто подарував мені сержантів, бо я їх зможу продати. У мене є Титан Doom Speaker, якого я зможу продати. І в мене є ще отут Фенмен сігнутий, теж якого я зможу продати, і демонів. Коротше, є дорогі юніти, які я зможу попродавати і отримати трошечки гемів для того, щоб далі розвивати своє діло і віддавати хоча б долг. <laughs> А поки що, друзі, хочу вам сказати, що ви можете прикупити абсолютно всіх юнітів в моєму телеграм-магазині. Там дуже жорсткі знижки зараз пройшли на ультимейтів, і ультимейтів можна купити вже прям реально супер-супер дешево. Тому обов'язково купуйте, обов'язково купуйте віп-паки, обов'язково купуйте ПВП-паки і, в принципі, з вами був Санчелос, і всім пока-пока.